Ми вже поговорили про те, що наступ то стримується, але ми не можемо не говорити про те, що в умовах відсутності лінії оборони, мається на увазі фортифікацій нормальних, про які ми говорили, і говорив Юрій Бутусов, журналіст, який нині в Збройних силах України. Ну, ціна цього стримування, вона набагато вища. Тобто зараз це все стримується колосальними зусиллями сил оборони. І, Віктор Анатолійович, ти мене чуєш? Все нормально зі звуком, бо ми в прямому ефірі, так, я перепрошую, перевіряю.
Да.
Я просто от хочу зараз, щоб ми послухали Юрія Бутусова, те, що він говорив про Сумщину.
Підготовлених смугах оборони, на оборонних позиціях. Ви говорили про ситуацію в Сумській області. Таких ліній оборони в Сумській області нема, тому російські наступи продовжуються. Я думаю, що він буде продовжуватись до того часу, поки ворог не просунеться вже впритул до щільних лісових масивів навколо Сум, десь на відстані приблизно 15-20 кілометрів від міста. І вже там, де будуть у наших військ фактично прикриті лісами логістичні маршрути і передові позиції, там наша піхота зможе стримати ворога і просування його буде зупинено. Просування наразі відбувається зараз на тих ділянках, де щільних лісових масивів нема.
Юрій Бутусов, журналіст, і зараз він в Збройних силах України, сказав про те, що от лінія оборони, лінія фортифікації, яка мала би бути, і на те виділялося 40 мільярдів по Україні, у нас десь 2,5 мільярди, так, було виділено саме на Сумську область в цих межах. Так, а хто тепер буде відповідати? Гроші були виділені, краще б ми дрони на ці гроші купили. Голова адміністрації військової звільнений. Хто тепер буде відповідати за це?
Ну, я думаю, що відповідальних треба буде знайти хоча б по статті там, ну, або злочинна бездіяльність, або, ну, там неефективне витрачання коштів, тому що фортифікації є, я уточню, що вони ж є, і ми ж їх бачимо, і вони є і в тих районах, там в районі Хотіні, Юнаковки, але дуже часто вони побудовані, ну, не там, вони як чемодан без ручки. От, тобто гроші вгепані, а користі не приносить. От, там, як умовно, золоті унітази. Ну, це, вірніше, не то, що там, а золоті унітази, які стоять там не в туалетних кімнатах, розумієте, там, а десь. От, і треба, щоб хтось відповів по-любому, але І це можна починати якраз тут і зараз, да? Щоб там, але ж якщо воно вже там під п'ятою ворога, то, ну, тут же ж за принципом війна все спішить. Хоча потім все одно можна там відновити, що ага, отут були, отут були, а що саме тут? Хто прийняв рішення, що тут строїть, що цей умовно ДОТ там, чи це ВОП, але він от іменно посеред поля, до нього траншеї ніякі не ведуть. В чому тут велика сермяжна правда? Чи, ну, може, хтось дійсно там, то що інших версій у мене, як кроме там, типа, щоб привертати увагу, щоб всі, то, що він на видноті, його будь-який дрон побачить, і значить там, типа, спрямують, і вони будуть стріляти 100-500 снарядів випустять не туди, а наші, типа, в другому місці. Другої версії у мене нема правдоподобної, то що всі другі версії — це або зрада, або, блін, тупость. Ну, або зрада, або тупость. Тобто просто взводний опорний пункт посеред поля. А, ще, щоб його демаскувати повністю, в минулому році там голови громад дзвонили і казали, так вообще тупость, типа забороняють же ж за 100 метрів і в ту, і в другу сторону сіять. <laughs> Тобто у вас кругом, наприклад, там пшеничне поле, а отут, да, взводний опорний пункт, крім нього не обсіяно, щоб кожен з Орлана побачив, а, ось, да, взводний опорний пункт вартістю там мільйон гривень.
Щоб видно було, видніше.
Ну, тобто це або приманка, предполагалося як приманка, або зрада, або тупость. От, вибирайте будь-який варіант. Ну, один якби там самий примітивний, що як приманка. Там, ну, як отмаз може покатити, а може скажуть, що ні, а передбачали ж як взводний опорний пункт, а не якийсь фальш об'єкт. Да? Ну, так же ж лучше ж там поставити фанерних танків, і хай ворог там стріляє, думає, що він по танкам стріляє. Ну, власне, наші так їх на початку війни і затягували, і фальш-літаки ставили, ну, тобто у нас креативність працює. Але давайте це робити там за 3 копійки, а не за 3 мільйони, правильно? От,
Так, Віктор Анатолійович, у нас тут є коментарі, люди нам пишуть, дивимося і Сум, є і інші міста. Вітання всім, дякуємо, що з нами. Обов'язково поділіться цією трансляцією, тому що у нас важливий збір на смаколики для хороших русських, щоб вони ставали ще гарнішими і хорошішими. От на 3D-друк, і хто задонатить сьогодні від 100 гривень, ну і не тільки сьогодні, там буде розіграш, потім зможете отримати в подарунок стелу, мініатюру стели надруковану, яка стоїть при в'їзді в Суми. От мініатюрка її буде у вас. А коментарі от цікаві, пані Анна, запропонуйте, будь ласка, альтернативний термін до незламна, бо це асоціюється з потужно і план <laughs> дуже. Віктор Анатолійович, давай запропонуємо альтернативу до слова незламна. Сильна Сумщина. Яка в нас ще Сумщина?
Ну да, або я в блогах дуже часто пишу, що там, типа, Україна стоїть, Сумщина стоїть, Русня не пройде.
Серйозно.
Ну, от десь так. От, вітаємо, теж Сумська.
Так, дякуємо, що дивитеся. Так, пане Вікторе, бутафорність фортифікації хіба не свідчення, що територія здається? Бо якщо територія під Україною, залишається можливість дослідження, розслідування, важливо, обставин будівництва, кому це треба.
А я вам скажу, що от, по фортифікаціям вони ж шифруються, не здають явки, паролі, скільки потрачено грошей, на які об'єкти, що типа ж военная тайна, Вітя, а з какой целью интересуешься, може, ти хочеш там русским щось здати? І вони не здають. Але у мене все одно є сміливе припущення, що гроші крадуться. Чому? Тому що я поясню, я минулого року, от серпень, вересень, жовтень, я дуже часто їздив, ну, в оці громади. Я ж якраз був в Хотіні, в оцій Писарівці, де зараз там точаться бої, в Юнаковській громаді, Великописарівській, Білопілля, Ворожба, тому що ми там по проєкту МОМ розвозили ремкомплекти для тих домогосподарств, де винесло там вікна, двері, дах знесло. І розвозили, тобто я був, я бачив оці кабище там минулого року, Боже упаси, я не хвалюсь там, типа, що я там десь був в боях, походах, ні, ми просто були в ближньому тилу, скажімо, да. От, і підвожу, а я завжди підвожу людей, якщо є така можливість, да? Для чого? Щоб було живе спілкування. Для чого? То для того, щоб розказувати народну правду, а не те, що розказує Володимир Олександрович. От, і зупиняють мене двоє хлопців, підвожу, молоді хлопці. Я кажу, ну що, а видно, що задубіла шкіра такі, що, ну, жила від, ну, видно, що молоді там до 30 років працюють роботягами. А що вам платять там, типа, по тисячі в день, а як? Ну, кожен день Бобік приїжджає, по тисячі прям виплачує. Що, кожен день, да, от в кінці дня приїхали, виплатили по тисячі, там, типа, автобус приїжджає, забирає. Нам просто раніше надо, ми у прораба відпросилися, тому, ну, проголосували, тормознули. Тобто, якщо людям платять кешем, не заморачують, значить, хтось обналічує ці деньги, значить, хлопці не зареєстровані ніде на роботі, значить, вони не платять ЄСВ, тобто єдиний соціальний внесок, вони не платять ПДФО з військовим збором, да? Тобто це все мимо каси податки йдуть, в тому числі і в місцевий бюджет, і в державний. І той, хто платить кешем, обналічман делає, то есть він уже корупціонер, він уже корумпант, він обкрадає державу. Тобто коню понятно. Тільки цей маленький факт. Це крім того, що там, що я бачив зуби дракона, які от просто кувалдою так береш, і вона розкришується. Значить, цемента не доложили. Значить, там, типа, Укладають ліс, наверное, заактирований ліс, що він десь привезений, ну, я не знаю, десь звідки, там чуть ли не корабельний ліс по страшній ціні, а попиляні дерева в найближчі лісопосадки, понимаешь? То есть дерева местные, ну, війна ж все спише потім, да, а написано, що це якась там сосна, там то сьо. Ну, то есть ворується на всьому по чуть-чуть. І таким чином, ну, я не можу, то есть у мене ж, мені ж ніхто не покаже документів, поки йде війна. Потім, звісно, ми возьмемо, але вони вже ж скажуть, так уже ж війна все списала, то есть все воно відбудеться. От, і важка доказова база, але ну, важко буде довести там корупцію, щоб когось посадити. Опять же, вони знайдуть стрілочників, да, тому що, ну, стрілочником виявиться хто? Не замовник же ж, а подрядчик, да, тому що не замовник же сказав подрядчику, що ти кешем плати, правильно? Замовник, обласна військова адміністрація скаже, та ми знати не знали. Там Бабиренко все, ну, ми чули, що Бабиренко щось нудить, ну ми ж знаємо, що він там брехло, він бреше, там, типа. А потім, да, даже якщо знайдуть там, типа, що хопа, там, типа, а де у вас люди? Немає людей. Ну, хто виноват? Там подрядчика возьмуть під білі ручечники. Чи він здасть когось, чи не здасть. Там же ж вони поробили в обласних військових адміністраціях спеціальні відділи, які проводять тендера. Тобто замовник – це фірма «Рога і копита». Ну, то есть, ну, в общем, все покрито мраком і тайною. А от там, де чого ви будували тут, а не тут, то тут теж потрібна експертиза. І скажуть: Вітя, ти військовий інженер? Ні. Ну так а чого ти лізеш? Може, так і задумано якраз, щоб серед чистого поля тобі кажеться, що це тупо і глупо, а це наоборот мудро, то ти не шариш там воєнної інженерії. І я що здвину плечима, тут потрібно дійсно експерти. Скажуть, ну ти по чому експерт? Я, ну, в бюджетах, міжбюджетних відносинах. Ну йди там крамолу лови, а тут нам потрібні експерти, інженери. І таким чином можна буде запутати в трьох соснах. А можна і ні, це смотря, які ж будуть слідчі, що будуть питати, як будуть шукати. І для мене там очевидно, якщо ви побудували споруди, а у вас не було нанятих по трудовим книжкам працівників, ну, то це вже стаття, то що це корупція, і хтось мусить відповісти. Але я запевняю, що сядуть зіцпредседателі, не сяде ніколи той, хто отримав найбільший откат.
Так а як же ж, дивись, от ми ж пам'ятаємо, скріншоти ж не горять, отже ж президент ходив із головою адміністрації, правда, вже колишнім, і на Сумщині військові ущільнюють укріплення трьох ліній оборони. Де ті три лінії оборони?
І це ж, от наскільки я навіть знаю, що це ж туфта, йому показували туфту.
І
На зоні туфта називається, це те, що там типа показують, там, ну, другими словами, Потьомкінська деревня. То, що, а тепер дать Артюху і Зеленському по автомату і сказати, а ну попробуй вистрелити з цього окопа.
Тобто це ж треба на ступенечки якісь ставати. Тобто це траншея така, така траншея така не нужна такої ширини, вона може бути вужче. Зато мають бути якісь виходи, якісь площадки, де я кулемет можу поставити, де буде сектор обстрілу. Ну, тобто непонятно. Тобто йому показали.
Так а просто про відповідальність, Віктор Анатолійович.
Ні, я навіть, дивіться, що з Зеленського зробили клоуна, його поводили по окопу, по якому там можна в повний рост ходити. От, але він же ж безполезний там. Тобто, Володимир Олександрович, попробуйте вистрілити з цього окопа. А ну. <laughs> Блін, бред.
Ну так хай Артюх би йшов з посади, його звільнили. Хай би йшов з посади туди на кордон, в ці укриття, і там зустрічав росіян після того, як він замість того, щоб укріплювати кордон, ходив тут, фотографувався і відео нам знімав.
Ні,
Ну ти ж пам'ятаєш, ми ж про це постійно говорили. Фото, відео, голова адміністрації привітав, відвідав, нагородив, сходив. А цей час, це ж була час уже від початку Курської операції, було ж очевидно, що буде продовження, буде зворотній бік. І до того треба було готуватися, а не фотографуватися. А тепер поїхав чоловік собі, куди він там, на Вінниччину поїхав чи куди? Ну, просто поїхав.
ну десь там, да, ну так то, що він генерал в відставці, йому вже скільки там, під 70 чи може і 70, ну він поїхав заслужений відпочинок.
Ну не в СІЗО і не на кордон. Так яка різниця? Ну, так просто тепер у нас, значить, так, відповідальності немає.
Ні, те, що
Відпускають усіх, будь ласка, роби, що
я думаю, влада поміняється, і карних справ буде відкрита мільйон і тележка. Да? Але я ж знову кажу, я скептично відношусь до того, що справжні замовники, верніше, справжні получателі откатів відповідальності не понесуть. Єрмак жодних паперів не підписував. Навіть Артюх не підписував нічого. Він же ж голова обласної військової адміністрації. Вони створили відділ. Цей відділ проводив тендера, тобто чиїсь підписи якогось зіцпредседателя стоять. Артюх потім знає, скаже, я знати не знаю, вони мене обманули, вони, може, там щось чудили, мутили з підрядниками. От треба виходити на те, що а чиї підрядники, як вони пов'язані з Офісом президента, там края знайдуться. Качать підрядників, але це вже справа слідства. Тут, скажімо так, знову ж у мене немає той компетенції, я ж не слідчий орган, ми можемо тільки вказати, ну, умовно, ми діємо за принципом, що маю сміливе припущення, що тут вкрадені гроші. Чому? Тому що там люди не були оформлені по трудовим книжкам, що отут отак, що отут отак, що зуби дракона там не досипано цемента, чого, то що, ну, ударте по цьому зубу дракона, давайте візьмемо якусь експертизу, і вона вам покаже, що там умовно на 10 відер піску треба, щоб 5 відер цемента кинули, а кинули відро. Ну, к примеру, да, там, типа, що ось траншеї ці побудували тільки для того, щоб в них походив Зеленський і пофоткати, а там далі траншей нема. А потім сказали, що десь їх в боях присипало, да, там, типа, танки отутюжили, там, чи ще що.
хочеш. Дуже цікавий коментар Чоловік на Іван Руденко пише: керівництво Сумщини за майже рік з часу входження ВСУ на Курщину пріоритетом визначало соціальне будівництво, а не фортифікації, де більше відкатів, там і пріоритет.
От, і треба буде досліджувати. Да.
Ну, на жаль, воно реально так і виходить. Я просто, знаєш, мені б хотілося, я розумію, що слідство це дуже довго там, але ж і слідства немає, карних справ немає. Щоб хоча б була відповідальність оця в нас людська, народна, що люди, ви ж дивіться, кого ви обираєте, кого зараз.
Да.
Людина була на посаді, почалась Курська операція, наших дітей наражали на небезпеку. Ми розуміли, що будуть наслідки, але не могли люди в Генштабі не розуміти, головнокомандувач, верховний головнокомандувач, голова військової адміністрації. Але в цей час ми що робили? Платили гроші йому, його свиті з телефонами, камерами, відео, і купі там дівчат, які ходили, це з гарема його супроводжували. І він нам тупо кожен день давав фоточки і відео за наші гроші, а не фортифікації. А тепер ми втрачаємо отам наші сили оборони. Надзвичайними потугами дається втримання ворога, тому що просто голий кордон. Я про цю відповідальність. Просто дивіться, ну, не толеруйте. Не толеруйте, не ставтеся нормально до цих людей. Ну, я не знаю, що ми можемо ще робити.
Ні, і треба, щоб люди ще ж навчились зв'язувати А і Б, а то там, типа, фокус-група.
Не обирайте. Причина наслідок, да.
У нас же ж, ну, у мене є знайомий соціолог, який каже, я після кожної фокус-групи мене трясе, мені хочеться зразу стакан прийняти. От зразу, щоб стакан налили по вінця, я зразу його там хух і видохнув. Чого? То, що там, ну, фокус-група, щоб люди знали, да, це 6-8 людей, це, як правило, вибирають там по професійним ознакам, або одних вчительок, або там, ну, або там вікова група, там чоловіки 30-39 років. Да, і, допустим, така фокус-група сидить, і запитують там, ну, там опросник, там це десь до 1,5 години може тривати ця фокус-група. Як правило, людям навіть платять за те, що, ну, вони ж тратять свій час, там 400 гривень, наприклад, там, що за те, що ви будете сидіти рядком і відповідати. Іноді переходить в глибинні інтерв'ю, тому що деякі питання треба задавати взагалі тета-тет, а не в групі. Ну, але, як правило, група, да, там, типа, ну, мікрогрупа, 6 чоловік сидить, і там задають питання, там, а ви взагалі-то, як вважаєте, в Україні є корупція? Всі там, а на минуточку корупції от зараз стало більше, чим, ну, скажімо, за попередників, там, чи менше? Всі однозначно. Ні, більше, звісно. Там, окей, а хто очолює корупцію? Там, ну, очолює хто корупцію? Там, типа, ну, там, вот там вверху криша в Києві, там, ага, ну, то есть це там прем'єр-міністр, там, чи хто призначив цих людей, які корупцію роблять, там, ну, на вашу думку, Зеленський, ага, Зеленський. Тобто, а Зеленський каже, що корупції в країні немає, або успішно або, ну, добивають уже корупцію, вже останні корупціонери здаються вже. От, там, типа, ви вірите в цю тезу Зеленському? Ні.
А потім це ж все. Тобто Зеленський в якійсь мірі причетний до того, що він призначив корупціонерів. На цьому, ну, він, відповідальність там же його є, да. І потім, а ви довіряєте Зеленському? Да. І у соціолога розрив шаблона. Там, типу, як? Ви ж тільки що сказали, що от перше, друге, корупція є. Зеленський відповідальний, ви довіряєте йому? Ну, звісно, довіряємо. <laughs> І все. От. І з цим важко боротися. <laughs> І тому людям треба пояснювати, що якщо, мабуть, так, то есть ви довіряєте людям, які впроваджують корупцію, ну вони ж кажуть, ну він же ж не нарочно, просто народець подлий попадається. А, то есть, <laughs> ага, і там намагання виправдати, да, там, типа, що він хороший, просто народець кругом нього подлий, там, типа, а ви не чули про таку тезу, хіба люди добрі, що одна із необхідних якостей керівника, мене от в Академії держуправління вчили як отче наш, там, да, там, типа, що вміння підбирати і розставляти кадри.
А він хороший насправді, так.
Якщо він не вміє, він сам не професіонал. Гнать таких, но нет, він хороший.
Нет.
Причому, що два мужика зустрінуться і скажуть, ну ти ж чув, що там хороший чоловік не професор. Ні, ну да, конечно, я чув там. Типа. Ну це ж не стосується Володимира Олександровича, який дуже хороший. Просто от кругом нього так вийшло, що всі корупціонери, в кого не плюнь, або зрадники в слугах народу, там же ж куча або корупціонери, або предателі, або там друзья-предателі, або кришували предателі, або там ще щось там, типа, ну блін. От, ну, притом, ну, Володимир Олександрович хороший, так і знайте, і не дай Бог. А Бобиренко, який каже, що не зовсім хороший, це ж, звісно ж, русское псо, звісно.